Як переконатися, що ви купуєте справжню зимову гуму, а не всесезонку або так зване грязьове колесо? Розберемося на прикладі Michelin Alpin 7. Це 100% зимова гума, і перше, що її видає, так це тонкі розрізи в шашках протектору. А ще вона м'якіша на дотик. Але окрім ламелів та жорсткості гуми, на Alpin 7 є своєрідний знак зимової гуми. Це піктограма у вигляді сніжинки та трьох гірських вершин. Це добре відома бувалим водіям абревіатура 3PMSF, або від англійської Three Peak Mountain Snowflake, що в прямому перекладі означає три гірських вершини та сніжинка. Цю піктограму ставлять тільки на ту гуму, яка за своїми властивостями відповідає і може бути класифікована як зимова гума. Щоб отримати цей символ, нова модель проходить стандартні випробування відповідно до директиви Європейської економічної комісії номер 117.02, а також доводить свою придатність до засніжених шляхів під час порівняльних випробувань на гальмування та зчеплення з поверхнею. І все це означає, що якщо ви не хочете нехтувати своєю безпекою і безпекою інших учасників дорожнього руху взимку, вам потрібно шукати гуму саме з такою відміткою. А ще краще купуйте Michelin Alpin 7. Модель має високі оцінки по всім європейським параметрам тестування, і ви можете бути впевненим, що вона вас не підведе.